Не менш складна ситуація в цілому на тимчасово окупованій території Запорізької області. Окупанти і колаборанти щосили намагаються наблизити свої псевдореферендуми, а також залучити населення до війни проти України.
У Мелітополі відбувся так званий загальнонародний з'їзд громадян Запорізької області. Рашисти обговорювали проведення референдуму щодо входження до складу Р Ф і вже призначили дату з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Незабаром після з'їзду і мешканцям Дніпрорудного почали надходити смс-повідомлення про дату референдума. Та це місто українське, як і інші населені пункти на тимчасово окупованих територіях, і жоден псевдореферендум цього не змінить. Головний гауляйтер Запорізької області Балицький заявив, що відразу після референдуму будуть створюватися добровольчі батальйони для захисту. Загарбники розуміють своє безсилля перед наступом Зе Ес У, тож планують у перші ряди виставляти воювати самих мешканців тимчасово окупованих територій. Крім того, з першого жовтня вони впроваджують перепустки для проїзду через блокпост у Василівці. Їх потрібно буде оформлювати за письмовою заявою особисто. Хто їх видаватиме, незрозуміло, але без них виїхати на підконтрольну Україні територію, за заявами рашистів, буде неможливо. Таким чином окупанти створюють штучні перешкоди для евакуації населення. Ворог обстріляв зерносховище у Кам'янко-Дніпровському районі. Проти ночі на двадцяте вересня окупанти навмисно завдали удар по селу Новодніпровка. Вщент зруйноване сховище, де зберігалося вісімсот тонн зерна, знищена сільхозтехніка.